Вітаю, шановні друзі! Тетяна Калініна – одна з небагатьох астрологів, яка змогла спрогнозувати війну Росії проти України. Вона говорила, що до весни 2022 року очікується військове зіткнення між Росією та Україною. На жаль, астролог виявилася абсолютно права. Все сталося так, як вона спрогнозувала. А яким Тетяна Калініна бачить 2024 рік? Які ще гарячі точки розгортаються у світі? І взагалі, що нам чекати наступного року на політичній арені світу? Але спочатку дуже просимо вас підписатися на наш канал та поставити вподобайку цьому відео. І не забудьте поділитися посиланням на це відео з вашими друзями. 2024 рік для України, за прогнозами Тетяни Калініної, буде найважчим. Але ця тенденція регіональна. Нелегкий рік буде також і в Білорусі, Польщі, Литві. Якщо вимірювати у відсотковому співвідношенні, то для Києва це 100% труднощів, для Білорусі 50%, для Польщі 10-20% і зовсім небагато для Литви, але її теж зачепить. Тобто у 2024 році трапиться якась неприємна регіональна подія, яка тією чи іншою мірою торкнеться чотирьох країн. Коли сталася катастрофа на Каховській ГЕС, Україна переживала період рака, це водна стихія, і вона програлася повною мірою. Зараз в Україні почався період близнюків, це повітряна стихія, тобто подія 2024 року буде якось пов'язана з повітрям. Коли і чим завершиться війна в Україні? Це питання хвилює без перебільшення 100% населення нашої країни. Тетяна Калініна, розглянувши астрологічну карту України, побачила, що мир нарешті настане не раніше 2026 року. Астрологиня бачить, що 11 березня 2026 року відбудеться якась подія, яка позначить перехід до мирних часів. Територія увійде в якийсь великий альянс, що має військову основу, а також стане членом якогось великого союзу, що має економічну основу. Чи буде це НАТО і ЄС, чи щось абсолютно нове, поки Калініна сказати не може, але зазначає, що такі тенденції проглядаються абсолютно чітко. Після вступу до такого союзу Україна отримає шанс розвиватися економічно, культурно, розширювати свої горизонти. На фоні кровопролитної війни, яку розв'язало російське керівництво, в інформаційному просторі постійно йдуть розмови про початок Третьої світової війни. Тетяна Калініна запевняє, що до кінця цього десятиліття миру в усьому світі точно не буде, але це будуть поодинокі конфлікти у різних куточках нашої планети. Астрологиня, вивчивши гороскопи більшості країн світу і незважаючи на присутню в них войовничість і агресію, не бачить, що буде щось більше, ніж локальні зіткнення. Тобто, можна сказати точно, Третьої світової війни не буде. Ми спостерігатимемо низку військових конфліктів, але жодного грандіозного, у якому могла б брати участь велика частина країн світу, у найближчі 10 років не буде, запевняє Тетяна Калініна, вивчивши гороскоп більше 40 країн світу. Що стосується локальних зіткнень, то в них точно будуть залучені або зацікавлені такі країни – Китай, Тайвань, США, Польща. Є ще один цікавий нюанс. У гороскопі Польщі якраз у 2026-2027 роках намічається територіальне розширення. Не виключено, що ці події пов'язані між собою, прогнозує Тетяна Калініна. Тож астрологія підтверджує, що цей план буде реалізовано. На сьогодні велика увага світової спільноти привернена до майбутніх виборів у США. Астрологиня дала такий прогноз щодо цієї події. Зараз ситуація складається таким чином, що в демократії дуже слабкі претенденти. Байден однозначно на наступний термін не пройде. Його гороскоп не дає йому жодного шансу, і це точно не Трамп. Він уже зійшов із дистанції. Таке вбачає Тетяна Калініна. Тетяна Калініна зазначає, що насправді зараз доля України дійсно синхронізується з важливою подією – виборами президента США. І в гороскопі України 25 січня 2025 року змінюється період. Нагадаємо, що за традиційною процедурою новий президент США приступає до виконання своїх обов'язків 20 січня. Значить, я думаю, що республіканці все-таки переможуть у виборах у США, ймовірно, це буде Рон Санс. Тобто ті, хто боїться, що Трамп знову стане президентом, я думаю, що в нього дуже мало шансів. Можна видихати, бо більш того, гряде зміна лідируючої партії. Але 25 січня 2025 року в Україні зміна поганого періоду Кету на хороший період Венери. Тобто допомога від США не тільки буде, вона буде більш інтенсивна, масштабна, ніж сьогодні чи рік тому. Тобто вона йде по зростаючій. Я думаю, що цей тренд не переломити. Такі взаємопов'язані події побачила Тетяна Калініна серед зірок. Тож після виборів новий уряд США найімовірніше буде навіть більше спонсорувати та допомагати нашій країні, ніж сьогодні. А ще астрологиня передбачає, що Америка якось впорається з бюджетом і зі своїми внутрішніми проблемами, і вона не відпустить лідерство в українському питанні. За прогнозами у 2024 році, до 25 лютого українська влада досягне успіху у важливих переговорах. Усе свідчить про те, що перемогу на виборах здобудуть республіканці, а вони досить неоднорідні з приводу допомоги українській владі. У підсумку демократи будуть дуже сильно схиляти Україну до перемовин про мирну угоду. І в цьому контексті Володимир Зеленський стає дуже незручним для Заходу. Тим паче, що в його гороскопі якраз активізується планета Сатурн, жорстка і принципова. Володимир Олександрович увійшов у той період свого життя, коли він не схильний до компромісів. За характером він буде дуже жорстким і негнучким, і це призведе його до непорозумінь із західними партнерами. На момент інавгурації Зеленського відбувалося з'єднання Юпітера і Місяця, причому другий перебуває в падінні. Це означає велике досягнення, отримане шляхом випробувань. Дійсно, до сприятливого періоду Україні доведеться пережити важкий 2024 рік, нагадує астролог. І додає, що через воєнний час виборів в Україні може й не бути, але в бажанні Зеленського йти на другий термін Калініна не сумнівається.
У травні 2024 року відкривається період, коли транші на сприяння перемоги для України стануть дуже великими. Частина грошових вкладень від країн-партнерів піде на відновлення культурної спадщини України. Тетяна Калініна бачить повернення українців і відновлення країни після встановлення миру біля кордонів із Росією. У цьому плані астрологиня говорить про взаємодію місяця в Кету, яка обіцяє переможні події з кінця листопада 2025 року до червня 2026 року. На той момент сузір'я Пегаса обіцяє перевагу в повітрі. За словами астрологині, українці, які залишили батьківщину, масово повертатимуться з 2025 по 2027 роки. Ось таке майбутнє для України та світу бачить ведична астрологиня Тетяна Калініна. А що з її прогнозу здійсниться, перевіримо вже дуже скоро. Головне, що ми попереджені, а значить озброєні. Тож поділіться цим відео зі своїми друзями. А на сьогодні це все. Бережіть себе. До нових зустрічей.